Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки під час воєнного стану. Бо знати правила безпеки дуже важливо, особливо зараз, коли ми дуже часто чуємо сигнал повітряної тривоги. Зараз наша країна перебуває у постійному стресі через атаки ворога. Саме тому ми повинні знати, як зберегти витримку в умовах повітряних атак і інших закликів війни. Завдяки нашим знанням про правила поведінки під час воєнного стану ми можемо відчувати себе захищеними. Діти, коли ми чуємо звуки повітряної тривоги, як ви гадаєте, що це означає? Так, це сигнал «Увага! Повітряна тривога». Він попереджає нас про небезпеку. Коли ми чуємо сигнал «Повітряна тривога», нас оповіщають гучною сиреною про небезпеку. Задача сирени – сповістити людей про небезпеку. Давайте з вами запам'ятаємо, як потрібно діяти, коли ми чуємо сигнал сирени. Якщо ти знаходишся в приміщенні, швидко відійди від вікон, скляних речей, від тих предметів, які можуть впасти на тебе. Візьми валізу безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в укриття. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. В укритті не хвилюйся, зберігай спокій, відволікайся. Ти можеш користуватися своїми речами або обіймати іграшку, пригадати приємні спогади. Ти в безпеці. Якщо ти залишився вдома, то сховайся у ванній кімнаті, коридорі або передпокої. Там безпечніше. Треба сісти на підлогу та вкритися ковдрою з головою. Також пам'ятай правила двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга – від уламків. Якщо сигнал тривоги застав тебе на вулиці, швидко йди з дорослими в укриття. Слухайся батьків, ти в безпеці. Виходити з укриття можна тільки після сигналу про відбій повітряної тривоги. Діти, обов'язково дотримуйтесь всіх правил безпечної поведінки під час воєнного стану.